Супроти чужої навали, супроти смерті, стужу, сніг. Ось тут вони, ось тут вони стояли, і всього жменька, 300 їх. Добре кажуть, хто не знає свого минулого, не вартий свого майбутнього. І це дійсно так, бо саме так, як дерево тримається на землі своїми коріннями, так людина тримається на землі своїм минулим. Людина, яка не знає минулого, як перекоти поле, куди вітер подме, туди воно й котиться. Але ж людина не перекоти поле, і, як казав у своєму романі Павло Загребельний, на подорожньому місці роду не заснуєш. Саме тому ми повинні знати історію, а історія наша полита кров'ю і сльозами, однією з найтрагічніших її сторінок є бій під Крутами.
29 січня 1918 року назва невеликої станції, що розташована на Чернігівщині уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом майже століття був національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Вже 25 січня 1918 року на засіданні Української Центральної Ради було прийнято четвертий універсал, який проголошував незалежність Української Народної Республіки. Проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє п'ятитисячне військо під проводом Муравйова на Київ.
Лише 300 українських юнаків-добровольців виступили на захист Української Народної Республіки і прийняли на засніженому Чернігівському полі нерівний бій із майже п'ятитисячною армією більшовиків. Основу українських добровольців складали бійці, створених за ініціативою Молодіжного братства українських самостійників юнацької школи імені гетьмана Богдана Хмельницького та студентського куреня імені Українських січових стрільців, переважно студенти Київського університету, Київського політехнічного інституту та учні старших класів київських гімназій.
Бій розпочався о 12 годині дня, фактично безперервно тривав до пізнього вечора. Юнаки мужньо відбивали атаку, не залишаючи своїх позицій. Протягом 5 годин українські підрозділи стримували ворожі напади. Проте незабаром, скориставшись кількісною перевагою, наступаючі зламали оборону і почали оточувати українські частини. Розуміючи безвихідність свого становища, бійці студентського куреня пішли в атаку і були майже всі знищені. 27 студентів і гімназистів, серед них Лизогуб, Попович, Шульгін, Кальченко, Ганкевич та інші, були захоплені в полон. Усіх їх було піддано нелюдським катуванням і по-звірячому замордовано.
Безжальні кати навіть заборонили селянам поховати безстрашних захисників. Після підписання Брестського миру, який змінив владу більшовиків на австрійців та німців, 19 березня 1918 року в Києві відбувся урочистий похорон на Аскольдовій горі 28 полеглих бійців у бою під Крутами.
Але більшовики за 70 років свого панування намагались знищити пам'яті народу згадку про Крути або виставити їх, героїчних захисників, зрадниками. У 30-х роках було навіть знесено кладовище та могили крутян.
Народе мій великий, український, яка б солодка не була брехня, не вір брехні, що воля тільки тінь це козацького минулого вже дня. Не раз вже потрапляв у пастку ти, будь пильним, мій довірливий народе, піднести прапор – то ще не свобода, будь мудрим, вір, що дійдеш до мети.
Перші згадки і справжня реальна оцінка захисників Крут відбулася вже після набуття Україною незалежності в 1992 році. Не можна викреслити з пам'яті людської той великий та безсмертний подвиг юних студентів, що захищали українську державність, поклавши на її вівтар найцінніше – власне життя. Вшануємо пам'ять героїв Крут хвилиною мовчання.
Тепер Україна перед небезпекою бути знову поглинутою ненаситним московським окупантом, і тепер тебе чекають випробування, які ти мусиш витримати, щоб захистити батьківщину від будь-якої агресії. Гартуй і готуй себе до праведної боротьби за волю і майбутнє твого народу, пам'ятаючи наших героїв. Слава Україні!